Привіт, друзі! Сьогодні ми в'яжемо візерунок для шарфа. От я зв'язала такий зразок. Я ось так поверну, може так краще буде. От бачите, який він рельєфний, такий гарний, красивий. Якщо взяти дуже товщу нитку, що для кофти, то цей візерунок підходить і до кофти або кардигану. Рапорт цього візерунка дорівнює 5 петлям, а в висоту 4 рядочки тільки. Запам'ятовується цей візерунок дуже швидко. Перший ряд пров'язуєте 3 петлі лицеві, 2 петлі виворітні, 3 лицеві, 2 виворітні, 3 лицеві і 2 виворітні. Другий ряд пров'язуєте так, як дивиться в'язка. Я цей перший ряд уже пров'язала, другий ряд в'яжемо 2 лицеві, 3 виворітні, 2 лицеві, 3 виворітні. Заскочила там. Сейчас поправлю. 3 виворітні. Одна, дві, три виворітні і дві лицеві. І три виворотні. Перший ряд іде 3 лицеві, 2 виворотні, а другий ряд іде 2 лицеві, 3 виворотні. Третій ряд пров'язуємо. Робимо накид, потім 3 петлі пров'язуємо разом лицевою петлею. За нижню стінку пров'язали. Робимо накид, 2 петлі виворотні, накид, 3 петлі разом, знову накид, 2 петлі виворітні, накид, 3 петлі разом, Накид, дві петлі виворітні і крайкова. Четвертий ряд в'яжемо. Четвертий ряд. Дві петлі лицеві, три петлі виворітні, дві лицеві, три виворітні, дві лицеві, три виворітні і одна крайкова. От ми пров'язали один рапорт. Пров'яжемо ще один і ще один рапорт. Значить, починаємо. Три петлі лицеві, одна, дві, три. Дві петлі виворітні, три петлі лицеві, дві виворітні, три лицеві і дві виворітні. Ну і крайкова виворітні. Це перший ряд ми пройшли. Другий ряд, як дивиться в'язка. Значить, в'яжемо три лицеві, ой, дві лицеві, три виворітні. Другий ряд. Три лицеві, дві лицеві, три виворітні. В общем, як дивиться в'язка, так і в'яжете. Це вже шостий ряд у вас іде. Дві виворітні, три виворітні в кінці і крайкова виворітня. Наступний ряд у нас іде три петлі пров'язуємо разом. Ой, робимо накид і пров'язуємо три петлі разом лицевою петлею. Накид, Дві петлі виворотні, три накид, три петлі разом, накид, дві петлі виворотні, накид, три петлі разом, лицевою, накид і дві петлі виворотні. І так далі, скільки який там у вас рядок виходить. Обратно йдемо. Як дивиться в'язка? Дві петлі лицеві, три петлі виворотні, дві петлі лицеві, три петлі виворотні, дві лицеві і три виворотні. І крайкова. От ми пров'язали два рапорти. Бачите, отакий буде у вас візерунок. Це лицева сторона і виворотна сторона. Успіху вам! В'яжіть! Ставте лайки, вподобайки, підписуйтеся. До зустрічі!